Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирник. Е, сирник в кокосовому соусі з білим шоколадом та сезонними фруктами. Е, це буде дуже смачно. Ну що, поїхали. Е, що нам для цього потрібно? Що нам потрібно для сирника? Е, дев'ятсот грам творога. Кидаємо це все в нашу мисочку. Раз, два. Стороночку. Потім три яйця курячих. Спішу. Так, цю всю штуку вибиваємо сюди. Просто всі наші інгредієнти нам треба закинути е, в творог і це все гарно вимішати. Е, так, ми кинули яйця, кидаємо сахарну пудру. Сахарна пудра. Е, мука, борошно, мука, манка, манка і ванільний цукор. Це все просто висипаємо в одну нашу мисочку. І цю всю штуку дуже добре вимішуємо. По бажанню можна додати <clears throat> цедри е, лимона, апельсина, лайма. За, якщо вам подобається така штука, то ви можете додати цедри. Е, він буде набагато ароматніший, приємніший на смак. Так. Так. Вот у нас така штука получается. Вот така консистенція получается творога. Е, творог я брав дев'ять процентів, дев'ять відсотків. Вибачте за мій вінницький суржик. І так, е, що нам потрібно далі? Ми нашу масу, е, нам потрібно відважити все. Е, я відважувати це все буду по двісті, по двісті грам. Нам потрібна харчова плівка. Робимо так. Так, збиваємо тару. Виходить тара. Так. Е, вся ця маса у мене вийшла о, на, на один кілограм. Тому так, по двісті грам, да, я казав. І от ми робимо такі от кульки. Цю штуку ложимо на плів, да, і робимо отакі от штуки. Для чого ми це робимо? Нам потрібно, щоб наш сирник настоявся. Настоявся в плані чого? В плані того, що ми додавали муку і додавали манку. Нам потрібно, щоб мука і манка, да, забрали в себе вологу, лишню вологу. І дивіться, ми робимо такі кульки. Бажано не готувати сразу вже.
Бажано поставити на ніч, допустимо, ви там в вісім годин вечора це все зробили, поставили все в холодильник, рано спокійно можна готувати. Ну, зараз далі буде видно, що, що і як. І так, що ми робимо далі? Е, у нас постояв наш заміс вечір, цілий вечір. Ми потім цю всю штуку так розматуємо, беремо це все в руку. І ви можете ділити, о, ділити це все там не на один, я просто роблю один сирник. Одни, один великий сирник. Можна робити не один великий сирник, а там три по п'ятдесят грам, допустимо. І отак. От ми робимо таку ліпьошку, можна так сказати. І все. Потім цю ліпьошечку зараз ми будемо жарити. Ну що, тепер ставимо нашу плиту, виставляємо температуру. Додаємо зараз на сковорідку вершкове масло. Наше масло. Наша сковорідка нагрілася. Ложимо наш сирник. Можна ще його трошки на сковорідці приплюснути. Раз, раз. Тепер нам потрібно його перевернути. Дивіться, сирник дуже-дуже ніжний. Тому нам потрібно це все зробити дуже обережно. Я роблю ось отак. Раз, раз. От він у нас зарум'янився. Зараз зарум'яниться ще з тої сторони. Потім ми будемо заливати це все кокосовим молоком та з додаванням, з додаванням білого шоколаду. Ах, в когось буде сьогодні дуже добрий ранок, дуже смачний ранок. Ще є один нюанс. Не нюанс, а побажання вам. Якщо ви будете готувати цей сирник, якщо у вас є висока сковородка, да, от, допустим, у мене маленька, там в палець по факту висотою, вам, ну от я, я бажаю, щоб от, от, от так висота була. Чому так? Маленька сковорідка, ви кидаєте сирник, коли ви будете заливати молоко, у вас ваш сирник буде от весь в цьому соусі. І це буде дуже, дуже круто, дуже класно. Тоді його не при-, не прийдеться перевертати в соусі. Тому що мені, мені прийдеться. Так, значить так. Добавляємо тепер наше кокосове молоко. Ось воно. Потім додаємо наш білий шоколад.
І це все нам потрібно протушити. Розтопити шоколад, у нас виходить дуже крутий смачний соус. Наш шоколад вже розтопився. Бачите, нам зараз потрібно це все трошки впарити, щоб у нас вийшов соус, а не водичка. Ну а ось тепер наш соус готовий. Так, що ми робимо далі? Беремо наш сирник, тарілочку, лопаточку і дуже, дуже обережно це все знімаємо на нашу тарілочку. І не забуваємо, що цей соус, в якому ми тушили сирник, можна вилити весь, потрібно вилити весь сюди в тарілочку. По бажанню соуса можете робити більше. Так, все, наш сирник в тарілці. Виглядає це так. Е, декоруємо. Я беру фрукти, фрукти, що, що є по сезону. Класно дуже, звісно, полуниця, малина. У мене сьогодні буде персик, персик, абрикос. Абрикос, виноград, слива. Абрикос, виноград, слива і черешня. Так, цю всю штуку ми просто от розкидаємо по нашому сирнику. Ай, як він пахне. Робимо так. От так. Потім у нас черешня. Так. Я думаю, чим більше фруктів, тим класно. Тим лук, тим краще. <laughs> Тим класно. Так, це наша слива. Все зливається. Так, так. Потім можемо кинути ще отак черешню. Сливи кусок. І так. То ще можна додати м'яту. Я додаю базилик. Я додаю просто по своєму смаку. Базилик, ви можете додати м'яту. М'ятою теж дуже, дуже, дуже класно. Ми робимо таку от штуку. Ще е, додаємо горіхи. У мене є горіх в карамелі. Тому я буду додавати горіх в карамелі, а ви можете додати просто горіх, який у вас є вдома. Так, і горішки. Горішки ми робимо ось так.
Багато горішків. І ось що у нас вийшло. Друзі, е, будемо зараз куштувати всю цю штучку і казати як. Так, черешенька. Це дуже смачно, чесно. Я думаю, ви такого сирника ще не куштували. Тому буду, напевно, даже дуже радий, якщо ви його приготуєте і напишете щось мені, як вам сподобалось, не сподобалось. І ще, що я хотів вас попросити. Дивіться, я буду дуже, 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 дуже вам вдячний, якщо ви е, будете залишати е, на цьому відео якісь реакції. Да, лайки, е, коментарі, е, підписка. Дуже важливо, чесне слово, я вас дуже прошу. Підписка, якась активність, щоб я розумів, е, потрібно, потрібно мені це чи не потрібно, потрібно вам це чи не потрібно. Далі буде цікавіше. Е, зараз просто в мене не дуже достатньо часу на відео. Но я думаю, що якщо я буду бачити, то що це вам потрібно, я буду йти далі, я буду вставати раніше, приходити і знімати для вас відосики. Так що підписуйтесь. Гарного вам дня!